Відкриття головного ялинкового містечка Саксаганського району перетворилося на круїз країнами земної кулі. Під час конкурсу «Ялинка дві тисячі чотирнадцять» його учасники демонстрували свої ялинкові містечка з креативними новорічними красунями та особливостями новорічних традицій певної країни – Японії, Китаю, Росії, України та різних країн Європи. На святкування китайського нового року гостинно запрошували працівники районної служби у справах дітей. Вони жартували, дарували подарунки і дивували вогняним шоу та феєрверками.
Этот праздник детвора Саксаганского района очень любит, потому что по последней переписи населения в две тысячи первом году в Саксаганском районе насчитывалось тридцать две тысячи детей. Это самый большой район по численности детской. Поэтому все для них, все для детей.
Учні навчальних закладів району представляли Словаччину.
Представники цих країн, а це наші діти, приготували всілякі подарунки від нашого Діда Мороза Словакії Єжичка, також ласощі, угощаємо всіма ласощами, які є в Словакії.
Одна з їхніх креативних робіт – біла ялинка, яка схожа на Діда Мороза на лижах. Створили її учні шістдесят восьмої школи.
В нашей школе все делали елку, старались, у нас был конкурс на лучшую елку. И самую красивую елку привезли сюда. Мы приехали защищать честь нашей школы.
Свої творчі досягнення, імбирне печиво та подарунки для гостей свята приготували також і дитячі садочки.
Наш район представляет офис Ялапуки, который находится в горах Карвантутури в Финляндии. Э, Я э, жена <laughs> Ялапуки, Мори. Вот. И сегодня мы будем презентовать пряники, разные сладости, вкусняшки для наших детишек и для всех гостей, которые здесь будут подходить.
Кожен, хто завітав на свято, мав можливість побувати і у Великобританії, де дітей розважали казкові герої.
Сегодня в нашей программе была представлена э, детям эта новогодняя сказка о Маше и некое там смешание с Мадагаскаром было. Маленькое представление. И представление с нашей стороны — это всякие сладости, напитки для маленьких детей и, ну, для взрослых, чтобы можно было согреться.
Святкування продовжилося виступами творчих колективів Палацу культури імені Артема та нагородженням переможців конкурсу «Ялинка дві тисячі чотирнадцять». Головний приз та перемогу в номінаціях «Стильна ялинка» і «Новорічна королева» отримав районний відділ освіти. Після вручення призів запалали вогні головної ялинки району. Особливістю свята став живий символ дві тисячі чотирнадцятого року, який завітав до дітлахів разом із Дідом Морозом та Снігуронькою. Вони привезли із собою подарунок – яскраве лазерне шоу.
Сегодняшняя детвора почерпнула очень много полезного, узнала, каки, э, чем насыщен именно Новый год в других странах. Африканский Новый год, э, португальский. То есть это было интересно, запоминающееся. Дети могли попробовать помимо этого еще и сладости, которые изготовлены по рецептам именно тех стран. Поэтому мы получили макс- максимум удовольствия, получ- э, где также проводились беспроигрышные лотереи, где детки получали сладкие призы, выпечку, пр- хорошее настроение, где уже сбывались маленькие мечты.